Я вас вітаю! Сьогодні показуємо вам перші електричні Мазди. Mazda M X тридцять дві тисячі двадцять другого року випуску та дві тисячі двадцятого. Пригнані з Європи, розмитнені, сертифіковані, готові до першої постановки на облік. Коротко розповім про ці машинки, потім зроблю вам прикольну нарізочку, побачите, які реально цікаві автомобілі це. Е, тридцять п'ять кіловат батареї, запас ходу в двісті кілометрів. Рік випуску вони випускаються від дві тисячі двадцятого року випуску. Е, і мають дуже прикольну штуку. Підійди, Ваня, покажи. У них задні двері від-, відкриваються, е, як в Mazda R X вісім. Ось так от. Офігенський стан. В одному, в одній машині у нас, одна машина у нас дві тисячі двадцятого року, е, пробігу п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. А ось цей автомобіль у нас дві тисячі двадцять другого року і пробігу має всього-навсього двадцять сім тисяч кілометрів. Обидва ці красені у нас знаходяться, е, в місті Вінниця за адресою Ярмоли Мелешка один В, це старе місто, навпроти авторинку на Луці. Можете приїхати, протестувати, прокататися, або якщо потрібна вам доставка в ваше місто, без питань організуємо. Що ж, погнали, покажу цих красенів.
And I want you to be mine. Stand up in the club, come on, let's go. She want me to come, you want me to go. And if you wanna fight, let's start a show. 'Cause I want you to be mine. Stand up in the club, come on, let's go. And I want you to come, I won't let you go. So if you wanna dance, let's start a show. 'Cause I want you to be mine. Yeah, I want you to be mine.
Yeah, I want you to be mine. Stand up in the club, come on, let's go. She want me to come, you want me to go. And if you wanna fight, let's start a show. 'Cause I want you to be mine. Stand up in the club, come on, let's go. And I want you to come, I won't let you go. So if you wanna dance, let's start a show. 'Cause I want you to be mine. Yeah, I want you to be mine. Yeah, I want you to be mine.
Let me feel that I'm special, that it's real. Even if just for the night. Impress me.
Yeah, I want you to be mine.